ЗСУшка поработала, блін, колону завалила, прикинь, шести утра. І як почало, з їхньої сторони, з нашої, блін. Фу. Прильоти, каби. Якась війна почалась.
Наші захисники не втрачають почуття гумору попри всі жахіття, які переживають на нулі.
Курорт Сонечко. Пішли чуть-чуть в наступ, хочуть забирати, що територію віджимати. Але хрен їм, а не наступ. Ох ти, блін. Ша, ша, все, всім пока.
От такі фронтові будні бійців з Вінниччини. Костя – вчитель фізкультури. До зброї став рік тому. Має позивний «Маркіз» між своїми «Сіт». Нищить ворога у найгарячішій точці на Запорізькому напрямку.
А так ми живемо. Кентік зночі відпочиває.
Вони називають один одного «братик». Позивний Євгена «Дніпро» разом із Маркізом ще з військової підготовки. Коли один на бойовій позиції, інший тримає руку на пульсі.
Есть тот человек, который тебя, если что, поддержит в любом, си- в любой ситуации. Дергаем постоянно штаб, когда кто-то из нас один на выходе. И вот через- если э, не выходит на связь, там, то уже до конца добиваем штаб, чтобы получить какую-то информацию.
Ворожі дрони постійно. Дніпро пригадує, під час нещодавної ротації один безпілотник просився у гості прямо в його окоп.
Валялось э, кусок какого-то старого одеяла на земле, мокрого. Мы его повесили на вход в нору. Оно за ночь замерзло, и звук хар- характерный. Оно, слышишь этот э, звук, когда он работает, пропеллеры его. И когда он врезается в, врезался в эту тряпку, то мы поняли, что уже стоит ждать беды. Ну, а первый, первый врезался, врезался, не взорвался. И э, там через минуту прилетел второй, и он уже взорвался. Ну и, за- и получается, тряпка нас спасла.
Перша відпустка за рік. Хлопець каже, наче вдома, а думками з побратимами.
Запаливали по несколько свечек часов до четырех. А после четырех, мне уже когда начинает темнеть, чтобы лишний раз не палиться, э, просто заматывались в спальники.
Головне, каже, добрячий запас ласощів. Та й за цукерки доводиться теж вести війну з гризунами.
Поели пальцы, поели проводку в машине.
Э, Я провтыкал, положил, оставил блок сигарет. Нету вообще, осталось э, три куска картона.
А поки ми вдома раділи першим сніжинкам, військові в багнюці з ніг до голови посміхаються і впевнено кажуть – все буде Україна.
Машины не могут подъезжать близко ну, туда, куда, куда они нас подвозили до этого. Поэтому остались, э, ну, ходить надо примерно до позиции километров девять. Ну, это был не, небольшой фрагмент дороги, который прошли.
А це точна робота оператора дрона. Ворога знищено. Мінус один склад з боєприпасами, які ер еф підготували для наших хлопців. За цим відео стоїть титанічна робота українських героїв. Міць і сила, якої ще світ не бачив. Вони там заради нас.
З протезом замість правої руки і понівеченою лівою вінничанин В'ячеслав Стражець налагодив виробництво дронів «Камікадзе» для передової. На початку повномасштабного вторгнення вінничанин став до лав зе ес у. В травні під Авдіївкою, рятуючи побратима, отримав важкі поранення. Вже в шпиталі зрозумів, до роботи далекобійником не повернеться. Та, маючи фах інженера, вирішив збирати та програмувати дрони типу «Джміль», які здатні нести вибухівку і летіти сто кілометрів на годину.
Тут камера цепляється, тут відеопередавач цепляється, ресивер для отримання сигналу керування з пульта пілота. І потім дрон збирається, тестує, прошивається програма на комп'ютері, і пілот потім тестує без ваги спочатку, а потім тестується він з вагою.
Все про дрони В'ячеслав дізнався з інтернету. Перші комплектуючі купив, будучи в лікарні. Справу військового підтримала родина. Син освоїв управління Бе Пе Ел А, дружина навчилась паяти.
Потримай ось тут, постав сюди оце, і ось так я навчилася. Постійно треба питатися, що, куди, і як, і звідки.
В'ячеслав зареєстрував свій бізнес, створив нові робочі місця, залучив і побратимів.
Він виконує ту роботу, де людина просто буде їй небезпечно, ефективніше, ефективніше виконує ту роботу, яку, яку б людина зробила. І набагато швидше, і, ну, і це реально вони зберігають життя. Технології розвиваються дуже швидко. Якщо ти за нею не встигаєш, то ти програєш.
Якщо мати всі комплектуючі на збірку одного дрона, йде кілька годин. За півроку В'ячеслав зібрав кілька десятків. І щоразу, відправляючи на передову, тримає зв'язок з операторами, які ними керують.
Без цього ніяк неможливо. Вони дають свій зворотній зв'язок, я змінюю ті, що вони просять, конструкцію змінюю, змінюю які якісь там параметри, які, які потрібно.
Дрони «Камікадзе» від ветерана дешевші, ніж сучасні аналоги, та все ж вимагають фінансових вкладень. Тож В'ячеслав запрошує до співпраці волонтерів та військових.
Одна за одною вантажівки заїжджають у цей склад. Тут формують масштабну допомогу Збройним силам, Національній гвардії та територіальній обороні. Працюють наче конвеєр. Ці десятки тонн допомоги – результат згуртованості громади, підприємців міської та обласної влади, яких об'єднав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Спільними зусиллями вдалося зібрати найнеобхідніше.
Це і буржуйки, це і грілки, це і засоби особистого захисту військовослужбовців, це і термоси, польові кухні і так далі. Ось. Також ми сьогодні формуємо вантажі, це два генератори, які підуть на підтримку військових частин і підтримку зв'язку. Це генератори потужністю триста кіловат і сто вісімдесят кіловат відповідно.
Зібрали для оборонців і сотні кілограмів їжі, тонни ліків, зокрема і від сезонних хвороб. Усе формують відповідно запитів самих військових. Серед постійних потреб – технічні засоби для боротьби з окупантами. А тому десятки мавіків, дронів та потужні прожектори теж їдуть на передову.
Міжрегіональний гуманітарний штаб, який створений обласною та міською радами, об'єднав зусилля громад. Формуємо все необхідне, що сьогодні є актуальним на фронті. Це і банно-пральні комплекси, це і дрони, це різний інвентар. Працюємо, щоб підтримати наші Збройні сили і наближати таким чином перемогу.
Ще дві автівки поповнять бойовий автопарк наших захисників. Підсилення в транспорті надважливе, бо ж життя машин на фронті через важкі умови роботи вкрай коротке.
Наше завдання, в першу чергу, всієї команди, максимально сприяти і задовільняти ці запити, наскільки це є можливим, максимально розширювати цей асортимент, якщо можна так сказати, або номенклатуру цих засобів, тому що це починаючи від хімічних грілок і закінчуючи мобільними прально, пральними комплексами. Це в тому числі і надання відповідних послуг, наприклад, як наш стоматологічний пересувний кабінет.
Швидко реагувати на запити оборонців – пріоритет, за яким нон-стоп майже два роки працює велика команда Гумштабу. Аби захисники і захисниці відчували підтримку від тих, заради кого вони тримають оборону. Професійний день Збройних сил, черговий вантаж поїде до військових в найгарячіші точки.
У День Збройних сил на честь захисника Юрія Мигуна із позивним «Еней» горить свічка пам'яті. На фото мужнього сина дивиться, не стримуючи сліз, батько, ветеран та волонтер.
Я мушу просто триматися, я мушу їм допомагати, я мушу все робити для того, щоб не повторилося більше ні в кого таке горе, як у нашій родині. Але повірте, ні душі, ні серця немає. Немає ні майбутнього, ні теперішнього. Все закопали разом з сином. І моє життя, і мої мрії, надії.
До пекла війни Юрій пішов добровольцем. Батько каже, зупиняв як міг, та син був категоричним. У тридцять п'ятій бригаді морської піхоти став сапером. За день до смерті відправив батьку коротке, але щемливе відео.
Евакуація. Я побачив по його виразу обличчя, він був дуже-дуже стомлений. Він навіть говорив не так, як завжди. І я зрозумів, що там дійсно пекельна обстановка.
Юрій визволяв Херсон. У Старомайорську був прикомандирований до штурмовиків. Він йшов першим, аби розмінувати шлях для наступу.
Їм доповіли, що там знищений ворог немає, але нарвався на орків, які там сиділи в окопах в норах. І е, зав'язався ближній бій. Так сталося, що штурмова, штурмовий підрозділ відійшов, а Юра прийняв на себе бій і був смертельно поранений. Його не могли сутки забрати звідти.
Батько розповідає, із сином завжди зв'язувались близько двадцятої години. Це міг бути просто плюсик у телефоні. Тепер, хоч і знає, що даремно, але чекає синового повідомлення і береже його найцінніші речі.
Він дуже гордився тим, що його нагородили цим біретом, тому що це було як ну, найвища нагорода морського піхотинця. Він такий був щасливим. Це після того, як вони розміновували територію Херсону, Херсонської області.
Багато речей сина Павло Мигун віддав до музею на виставку «Україна щит». А вдома на видноті повісив парадну форму морського піхотинця.
Цей кітель я залишив, тому що єдине, що залишилося невипране, що має ще запах сина, що я можу доторкнутися, обняти, хоч, ну, це не, це зовсім інше, але, але.
Побратими сина досі на фронті. Заради них і перемоги України не опускає рук згорьований батько. Збирає гумдопомогу, їздить на передову і попри біль розказує про сина, бо подвиг героя мають знати і пам'ятати.
Із подарунками у День Збройних сил України. Міська рада привітала поранених захисників, які лікуються в одному із шпиталів. Серед них Вадим. Він отримав поранення на Запорізькому напрямку.
Прийшла дружина до мене, дітки по телефону дзвонять, поздравили.
Привезли те, що потрібно завжди – футболки, натільна білизна та шкарпетки, а також солодощі для гарного настрою.
Хотіли, власне, зробити таку благодійну акцію, щоб підтримати наших бійців, зробити їм гарний настрій, тому що ще й свято Миколая. Ми спілкувалися з нашими воїнами, настрій в них бадьорий, навіть і шуткували. Це приємно, але ми розуміємо, що на душі їм важко і бажаємо їм якнайшвидшого одужання і нам якнайшвидшої перемоги.
Українській армії потрібні молоді, фізично міцні чоловіки, переважно з військовим досвідом. Серед професій, які затребувані, це водії, медики, ай ті-фахівці. Уточнення даних, військово-лікарська комісія, підготовка в навчальних центрах, шлях, який проходять придатні до служби перед тим, як потрапити у бойові частини і забезпечити ротацію з передової. Аби наблизити перемогу, кожен має розуміти, що діючим захисникам теж потрібен відпочинок, адже в окопі і в спеку, і в мінус багато із них ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Поки ми це все не зробимо і не опрацюємо весь е, мобіль... все населення чоловічої статі, ми не будемо знати, який у нас дійсно є ресурс. І коли ми зможемо замінити хлопців, потрібно вже нарешті стати на їхнє місце, задуматися, що вони теж хочуть додому.
Створення безпечних умов у закладах освіти, підвищення зарплати педпрацівникам і оздоровлення дітей. Оксана Яценко презентує проект бюджету для освіти на наступний рік.
Продовжиться робота щодо будівництва та ремонту укриттів у закладах освіти, облаштування їх відповідно до вимог Де Ес Ен Ес. Не залишаються поза увагою заходи з протипожежної безпеки, на які в проєкті бюджету на двадцять четвертий рік по галузі освіта передбачені видатки у сумі три і три мільйона гривень.
На освіту планують спрямувати тридцять дев'ять відсотків від загального фонду видатків.
Передбачено підняття заробітних плат працівникам дошкілля, тому що вони у них самі нижчі, і ми це знаємо, і відверто скажемо, що їм під час повітряних тривог зараз найважче. сорок вісім і дев'ять мільйона буде спрямовано на підняття заробітних плат дошкіллю.
З першого січня планується запровадити додаткову муніципальну надбавку за складність та напруженість в роботі в умовах воєнного стану вихователям у закладах дошкільної освіти нашої громади у розмірі п'ятнадцять відсотків Посадового окладу та преміювання помічників вихователів у закладах дошкільної освіти у розмірі сімдесяти п'яти відсотків посадового окладу.
Передбачили гроші в бюджеті й на покращення якості харчування дітей у садочках, ліцеях та коледжах громади. На це планують виділити сімдесят сім мільйонів двісті сімдесят три тисячі.
У закладах дошкільної освіти віком до чотирьох років на десять гривень з тридцяти восьми гривень на день до сорока восьми, від чотирьох до шести віком з п'ятдесяти двох до шістдесяти чотирьох гривень, у закладах загальної середньої освіти для наших дітей пільгових категорій перших одинадцятих класів з тридцяти гривень на день до п'ятдесяти гривень безкоштовним харчуванням забезпечуватимуться також діти та учні, батьки яких є учасниками АТО або О О С, а також діти захисників і захисниць України.
Благодійний ярмарок «Разом все зможемо, ми переможемо» вже другий рік поспіль організовують у Вінницькому техколеджі, щоб підтримати Збройні сили України.
Пригощають запашною випічкою, солодкими кексами та новорічним печивом. Є й унікальні вироби – капкейки із логотипом коледжу та портретами одного з улюблених викладачів.
Зробили навмисно ексклюзив для того, щоб продалося, щоб було цікаво. І, звісно, основна мета – заробити для З С У і допомогти військовим.
Заманюють покупців не лише смаком, а й привітністю.
Сподобалось найбільше саме відношення продавців до клієнтів. Всі дуже посміхаються, всім радісно і всім приносить це задоволення.
Матінко рідна!
Що запропонувати? Подивіться на цей стіл.
Так, мені гречки трошки. Давайте бігом, бігом.
Так.
Котлеточку.
Тут пропонують вареники, пампушки, кашу, котлети, рогалики.
В нас концепція більш українських страв. Ми вирішили, що це буде дуже символічно до такого збору.
Гроші віддають не лише за смаколики, а й просто донатять у спеціальну скриньку.
Активність студентів надзвичайно висока, вони в цьому зацікавлені, тому що е, сьогодні я думаю, що абсолютно вся Україна допомагає нашим Збройним силам.
Спільними силами зібрали майже сорок п'ять тисяч гривень. За них придбають монокуляр нічного бачення для третьої окремої штурмової бригади З С У, в якій воює випускник коледжу.
Маленькі сніжинки, янголятка і справжні джентльмени співають, танцюють і закликають у гості Святого Миколая.
Справжню зимову казку влаштували для малечі у будинку дитини. За миколайчиків ті, хто не полишає діток без уваги. Подарунки і привітання приймали від обласної ради.
Сьогодні ми в Україні вперше святкуємо День Святого Миколая шостого грудня. І так випало, що в цей день є свято День Збройних сил України. Мабуть, це знаково. Ми приїхали їх привітати. За дорученням Святого Миколая передати подарунки. Завдання дорослих дбати про дітей.
Тут сімдесят дві дитини. Вони опинилися у складних життєвих обставинах. Це сироти або діти, які мають проблеми зі здоров'ям. У закладі їм допомагають повернутися до повноцінного життя в сім'ях.
І я запрошую всіх людей доброї волі, щирим серцем, з гарними намірами приходити до нас, гуляти з цими дітьми, займатися з цими дітьми, приносити їм маленькі подаруночки, маленьке щастя і, звичайно, забирати їх до сімейних форм виховання.
На базі закладу діє і центр реабілітації.
Давай, молодець, сам, сам. Молодець, сам, сам, давай ще сам, сам. Молодчинка.
Інтерактивна дошка допомагає краще розвинути мовлення, моторику, увагу та концентрацію.
Засвоюють все те, що вони не можуть озвучити. Це особлива знахідка для тих діток, які не мовленнєві, вони мають можливість показати відповідь, і комп'ютер має її сприйняти.
Позитивну динаміку помітно з перших занять.
Відчуваємо різницю, хлопчик нас став більше розуміти, став виконувати вправи, все йому йде на користь, подобається, з задоволенням біжить на заняття.
У закладі на постійній основі працюють з дітками, які мають різні патології. Реабілітацію проходять навіть новонароджені.
Весело та з усмішками на обличчі дітвора виконує усі завдання казкових героїв. Для маленьких вінничан, які опинилися в складних життєвих обставинах, служба у справах дітей організувала розваги до Дня Святого Миколая.
Не всі, на жаль, діти можуть отримати не просто солодощі, а й інші подарунки від Святого Миколая у себе в домівці. Є, на жаль, така категорія сімей, в яких ну, десь не знаходить дорогу Святий Миколай до тієї подушки. Цьогоріч Святий Миколай прийшов раніше, і нам дуже приємно розпочати наш передноворічну нашу подорож саме в рамках проекту Культурний простір в нашому краєзнавчому музеї, з яким ми співпрацюємо.
Щирим посмішкам на обличчях своїх дітей радіють і батьки.
Незалежно від того, тяжкі часи, дитина вона завжди залишається дитиною в будь-якій ситуації. І навіть якась малесенька ігрушечка приносить радість.
Настільні ігри, набори для творчості, іграшки та конструктори. Після розваг кожна дитина отримала омріяні подарунки та солодощі. Серед них і сестри Гончаровські.
Мені подарували чемоданчик з набором для уходу для волос. Я свою куколку доглядаю, коли я їй мию голову і розчісую.
Мені було приємно те, що нас запросили іменно в музей, тим, тим, ну, тим, що тут можна подивитись на картини, тут було цікаво.
Наразі на обліку перебуває сто сорок дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Всі вони цього дня отримали подарунки.
Святкові вогні, пісні та солодкі подарунки. В залі сотня радісних оченят чекають на зимового чарівника. Вітальня Святого Миколая вже відкрила двері для дітлахів. П'ятирічна Вероніка з нетерпінням чекає на чарівника, бо свого листа вже написала.
Дорогий святий Миколай, ми дуже тебе ждали і ми дуже любимо тебе.
Дівчинка з батьками переїхала з Херсона у Вінницю рік тому.
Вероніка тут живе повним життям, займається танцями, ходить в дошколярик, ходить в садочок вже. В нашій зараз реальній житті це дуже тяжко. Ми не можемо своїм дітям зробити такі свята, як нам дають можливість місцева влада і гуманітарні центри, які влаштовують такі різні майстер-класи для дітей.
У вітальні Святого Миколая дітлахів чекало справжнє свято. Розважальні ігри, інтерактиви та запальні танці під пісні вихованців міського палацу мистецтв. Дочекалися і головного персонажа дійства – Святого Миколая. Чудотворець запросив дітвору стати його помічниками, аби разом допомагати військовим.
Допоможи Миколаю привітати Збройні сили. Я запрошую всіх наших вінничан до цих скриньок добра принести все, що потрібно там. Це і солодощі, це теплі речі, це ліки, те, що підтримає, зігріє і дасть їм трішки домашнього тепла.
Малеча вишикувалась в чергу, аби розповісти дідусю віршика та отримати свій подарунок.
Діти, не боїться, мама нас бахає. Подивіться, мульчик вже заснути встиг.
Святий Миколай вже розпочав свою вітальну місію. Він чекає й на інших дітлахів, аби кожному подарувати новорічне диво.